Слава Україні! Героям слава! Вітаю всіх глядачів нашого каналу. Коли ми говоримо про давні цивілізації в доколумбовій Америці, то всі переважно знають Велику Трійцю – ацтеків, майя та інків. І на цьому знання про давню минувшину на цьому континенті, як правило, закінчується. Тим не менше, цивілізацій тут існувало значно більше, а першими були загадкові ольмеки, яких відкрили для себе історики після Першої світової війни. Спадок цього таємничого народу досконало не досліджено до цих пір, і щороку нас знову і знову дивують нові відкриття. Вони зійшли з історичної арени тоді, коли лише починала набирати силу славнозвісна Римська імперія. Про них ми поговоримо у цьому відео. Але перш ніж ми перейдемо до основної частини оповіді, рекомендую заглянути в опис до відео та підтримати наших воїнів у протистоянні з московітською ордою. Канал підтримує збір на купівлю дрона для одного з підрозділів десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Вже зібрано понад шістдесят сім тисяч гривень ста двадцяти необхідних. Маленьких донатів не буває, кожна гривня наближає нашу перемогу. Реквізити на цей збір є в описі до відео. У тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році біля міста Трес-Спаотес у штаті Веракрус, Мексика, з-під землі викопали гігантську кам'яну голову, але знахідка залишилася непоміченою. У тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році в бюлетені Мексиканського товариства географії та статистики вийшла стаття Хосе Мельгара, в якій він писав: В тисяча вісімсот шістдесят другому році мені довелося побувати в районі Сан-Андрес-Тусла в невеликому місті в штаті Веракрус, Мексиці. Під час моїх поїздок я дізнався, що кілька років тому на околицях Тусли з земляного полону було звільнено гігантську голову. Сталося це за таких обставин. Приблизно одній або півтора лігах від якоїсь асієнди на західних схилах Сьєрри Сан-Мартін робітник, очищаючи від бур'янів і чагарників поле, виявив щось, що нагадувало величезний кам'яний метрів два заввишки чайник, який був поставлений догори дном. Він розповів про це власнику асієнди та отримав наказ викопати виявлений предмет. Під час розкопок з'ясувалося, що це була вищезгадана голова, яку залишили на місці, оскільки вона була з граніту. Приїхавши до власника асієнди, я попросив дозволу показати мені голову. Вона справила на мене сильне враження. З погляду мистецтва, це безсумнівно чудово виконана скульптура. Але ось що здивувало мене, так це та обставина, що вона представляла собою ефіопський тип обличчя. І я подумав, чи не жили в країні колись негри? Якщо так, то це було в перші епохи світу.
Власне, не одному Хосе Мельгару так здалося, тому є прибічники версії, що ольмеки прибули сюди з африканського континенту, хоча доказів цьому немає. Втім, вчені продовжували не помічати цю знахідку. Десь через сорок років селянин-індіанець біля міста Сан-Андрес-Тусла знайшов нефритову статуетку жреця. Знахідка пройшла через десятки рук, аж поки не опинилася у Національному музеї С Ш А. З подивом вчені помітили на ній дату з календаря майя, яка позначала сто шістдесят другий рік нашої ери. Надписи й дата були дещо архаїчними, але вразило їх інше. До найближчих центрів майя не менше двохсот сорока кілометрів, а й найраніше датований їх пам'ятник майже на сто тридцять років молодший. Проте справа дослідження загадкової цивілізації і далі не рухалася з місця. Аж у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році в Південну Мексику вирушила археологічна експедиція на чолі з французькими археологами Франсом Бломом та Олівером Лафаржем. Вони згадували. Провідник сказав нам, що Ла-Вента, місце, куди лежав наш шлях, це острів, оточений з усіх боків болотами. Після години швидкої ходьби ми дісталися нарешті до давнього міста. Перед нами знаходився перший ідол. Це був великий кам'яний блок близько двох метрів висоти. Він лежав плазом на землі, і на його поверхні можна було розгледіти людську фігуру, грубо висічену у глибокому рельєфі. Фігура ця не відрізнялася будь-якою специфікою, хоча, судячи з загального її вигляду, тут відчувається якийсь слабкий відголосок впливу майя. Незабаром після цього ми побачили і найбільш вражаючий пам'ятник Ла-Венти – велетенський валун, що нагадував формою церковний дзвін. Після незначних розкопок ми на свій невимовний подив переконалися в тому, що перед нами верхня частина кам'яної велетенської голови, на зразок знайденої в Трес-Сапотес. Повсюди виднілися залишки пірамід, будівель, монументи. Так було знайдено перше місто древніх ольмеків. Але вчені у своїй праці приписали це місто, кому б ви подумали, майя. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році американський науковець Меттью Стірлінг відкрив ще одне місто Трес-Сапотес. Тут він знайшов серед іншого так звану стелу Сі, на якій була дата схожа на майянську, а вона показувала тридцять перший рік до нашої ери, тобто орієнтовно за триста років до перших датувань цивілізації майя. У тисяча дев'ятсот сорок першому році відбулася знаменита наукова конференція в Тусла-Гутьєрес. І тут теж вчені не прийшли до консенсусу. Північноамериканські вчені стверджували, що ольмеки були на периферії цивілізації майя, в якої все запозичили і жили вони десь одночасно. Натомість мексиканські вчені Альфонсо Касо і Мігель Коварубіас вважали цю цивілізацію більш древньою. В кінці кінців перемогла перша точка зору, і навіть Меттью Стірлінг зрештою підтримав думку про їх одночасне існування. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році він відкрив ще одну з ольмекських столиць – Сан-Лоренсо.
Крапку в суперечках поставили результати радіовуглецевих аналізів з Ла-Венти, зроблені у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому — тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому роках. Відібрані зразки деревного вугілля з культурного шару показали вісімсотий — чотирисотий роки до нашої ери. Мексиканські вчені тріумфували, адже їх версія про те, що ольмекська цивілізація була праматір'ю для інших, нарешті підтвердилась. Також хочу відзначити, що ми так і не знаємо самоназви цього народу. Справа в тому, що назва ольмеки походить з мови ацтеків науатль і означає «люди з країни каучуку». Ацтеки дали таку назву місцевому населенню, яке жило на південному узбережжі Мексиканської затоки в одинадцятому-чотирнадцятому століттях нашої ери, коли історичних ольмеків вже не існувало. Тому деколи їх називають культурою Ла-Венти. Що ж собою представляла ольмекська цивілізація? Вчені роблять припущення, що ольмеки на узбережжі Мексиканської затоки народ прийшлий, і прибули вони сюди десь між п'ятнадцятим-дванадцятим століттями до нашої ери з півночі чи зі сходу, з гір Тустли. Але це далеко не кінцева версія. Є думки, що вони сформувалися тут на місці, або ж існувало кілька хвиль переселенців на ці терени, схожих один на одного, які знали землеробство і кераміку. Біля тисяча двохсотого року до нашої ери появляється ще одна група поселенців, рівень розвитку яких був вищим, ніж попередників. І це були, так би мовити, класичні ольмеки. Хронологічно історію ольмеків можна поділити на два періоди. тисяча двохсотий — вісімсоті роки до нашої ери, коли центром їх цивілізації було місто Сан-Лоренсо. Після того, як воно занепало, чи то внаслідок якогось вторгнення чи внутрішніх конфліктів, на арену вийшло місто Ла-Вента, розквіт якого припадає на вісімсоті — чотирисоті роки до нашої ери. А далі цивілізація поступово занепадає. В технологічному відношенні ольмеки залишилися в неоліті, тобто в новому кам'яному віці. Але що стосується обробки каменю, то вони досягли значних висот. Вони обробляли андезит, базальт, яшму, кварц, діорит, нефрит та інше каміння. Займалися різьбою, використовуючи в якості вихідного матеріалу дорогоцінне і напівдорогоцінне каміння блакитно-зеленого кольору, нефриту, з яких потім виготовлялися чудові прикраси і витончені фігурки. В період розквіту своєї культури ольмеки спеціалізувалися на скульптурі і барельєфах, які виготовлялися з базальту, серпантину і яшми. Особливо відомі монументальні голови вагою від п'яти до сорока тонн, довершеність яких наводить на думку, що досвід їх виготовлення розвивався впродовж багатьох століть. Вчені припускають, що вони зображують реальних людей, правителів ольмеків. Спершу це були вівтарі або трони, які після смерті чергового владики відповідно обробляли, перетворюючи на їх посмертні статуї зображення.
Залишили вони по собі і вишукані зразки монументальної архітектури, серед яких особливо вирізняється конусоподібна піраміда в Ла-Венті висотою тридцять три метри. На її спорудження було потрачено біля вісімсот тисяч людиногодин. А для того, щоб ви уявили собі масштаб робіт, які проводили ольмеки, наведу просто один факт про місто Сан-Лоренсо. Воно займало площу один на один цілих дві десятих кілометри і підіймалося над навколишньою поверхнею десь на п'ятдесят метрів. Так от, вчені виявили, що як мінімум шість-сім останніх метрів цього плато є рукотворними, тобто насипаними людиною. Про технічний геній ольмеків говорить і наступна знахідка. Американський археолог Майкл Ко, який проводив розкопки у Сан-Лоренсо, знайшов там водопровід, якому було більше трьох тисяч років. Виготовлений з базальтового каміння, він був закопаний на глибині чотири з половиною метрів і сягав довжини два кілометри. Цього ж року у цьому місці був знайдений кусочок залізняка довжиною три цілих чотири десятих сантиметри, який представляв собою частину невеликої призми. Вздовж центральної частини знахідки йшла заглибина шириною два міліметри. Датувалася знахідка тисячним роком до нашої ери. Знахідку положили на кору і поклали на воду. Кусочок залізняка був завжди направлений в одну сторону. Вже згадуваний Майкл Ко висловив припущення, що це може бути частина компаса. А якщо це так, то ольмеки винайшли компас на кілька століть швидше, ніж китайці. Але щоб ця версія стала доведеним фактом, треба знайти іншу частину артефакту або цілий компас ольмеків. В основі їх економіки стояло виробно-вогневе землеробство, також вони займалися полюванням, рибальством, збиральництвом. Вирощували в основному маїс, квасолю, кабачки, амарант, перець, авокадо, гарбузи. Основна маса населення жила в простих дерев'яних хижах, покритих пальмовим листям. З сільським господарством пов'язані і релігійні вірування ольмеків. Вони вшановували бога дощу, як і всі землероби, також в них існував культ богині місяця. Було в цього давнього народу і до десятка інших богів, яких ми можемо бачити на стелах, але про яких нам відомо дуже мало. Особливе місце в їх віруваннях посідав ягуар. Оскільки їхні посіви зазнавали постійних нападів диких травоїдних тварин, головним мисливцем на яких був цей хижак, то йому теж поклонялися. Вірили вони і в те, що їхні предки появилися внаслідок союзу людини та ягуара. Практикували ольмеки і жертвоприношення, схожі з тими, які були в пізніших цивілізаціях Мезоамерики, ритуальні кровопускання та канібалізм.
Окрім того, вони створили ритуальну гру в м'яч, характерну для всього цього регіону. Гравці повинні були попасти м'ячем в кам'яне кільце, прикріплене до стіни стадіону, спеціального ігрового поля. При цьому вони могли торкатися м'яча лише стегнами, сідницями, плечами і ліктями. Для своєї безпеки члени команд одягали спеціальні маски та нагрудники. Деякі вчені припускають, що по завершенню гри переможці відрізали голови переможеним, подібно як це робили гладіатори в римському колізеї, але це було своєрідне ритуальне жертвоприношення. Також ольмеки першими на американському континенті винайшли писемність. Зараз знайдено до півсотні її зразків, але через їх малу кількість і те, що вони короткі, розшифрувати її ще не вдалося. Але мітки, символи та ієрогліфи є на багатьох предметах, скульптурах і виробах з глини, тому можна зрозуміти, що вони використовували писемність дуже широко. Найдавніший текст датують сьомим століттям до нашої ери, а народження писемності відносять десь до дев'ятисотих років до нашої ери. Писемність була ієрогліфічною, хоча й з можливими елементами фонетичної фіксації. Писали вони зліва направо або згори донизу. Ольмеки розробили складну календарну систему та створили універсальну двадцятиричну числову систему, в котрій крапочками позначали одиницю, а рисочками – п'ятірку. Що стосується їх політичного устрою, то це скоріше за все нагадувало конфедерацію міст-держав, в якому першість належала одному з міст, яке вже знайдено десятки. Вони займали територію в основному в межах сучасних мексиканських штатів Веракрус і Табаско, але їхні пам'ятки знаходять в інших регіонах, від Мехіко на півночі аж до Коста-Рики на півдні. Ну а чеський дослідник Мілослав Стінгл взагалі висловив таке припущення. Якщо ми приймемо до уваги, що пошанування ягуара лежало в основі культури чавінців, тобто археологічної культури, яка існувала в північному Перу в дев'ятсотому-двохсотому роках до нашої ери, і ольмеків, якщо порівняємо обидві культури в часовому відношенні, ольмеки заснували Сан-Лоренсо Теночтітлан близько тисяча чотирисотого року до нашої ери, а Чавін стає центром нової культури десь у дев'ятисотому-вісімсот п'ятдесятих роках до нашої ери. І якщо ми порівняємо автопортрети ольмеків, відомі нам по мексиканському Монте Альбану, з портретами чавінців, увічненими на каменю в галереї Серо Сечин, то у нас мимоволі виникне сумнів. А чи не маємо ми справу з представниками однієї і тієї ж групи, з носіями ідентичної культури? Але це, звісно, поки лише сміливе припущення. Дуже багато всього, що ми знаємо про ольмеків, ще потребує вивчення та існує у вигляді версій. Загалом ольмеки були дуже войовничим народом, який воював зі своїми сусідами, про що свідчать стародавні зображення.
Переважно це були завойовницькі війни, адже у них були відсутні фортифікаційні споруди, а завдяки більш розвиненому господарству і більшій густоті населення вони могли виставити більш чисельніше військо, ніж сусіди. Разом із захопленням нових територій вони поширювали свій культурний вплив. Наразі вчені не прийшли до одностайної думки щодо широкого поширення ольмеків у Мезоамериці. Одні пояснюють це торгівлею, другі – розміщенням військових гарнізонів, треті – поширенням культу ягуара. Але в принципі всі згідні, що це також пов'язано з потребою у різноманітних природних ресурсах, які звозилися до центру цивілізації, а в першу чергу популярного у них нефриту. Панівною верствою в ольмеків було жрецтво, яке виконувало не лише релігійні, але й адміністративно-політичні функції. Ну а очолював їх жрець-правитель. Цікаво, що вчені припускають, що у випадку хвороби чи старості його могли принести в жертву, адже стан його здоров'я ототожнювався зі станом справ у державі. Але основна частина ольмеків була простими землеробами-общинниками. Особливу категорію населення складали ремісники – каменотеси, каменерізи, гончарі, теслярі та інші, а також торгівці. Загалом, соціальна диференціація була досить відчутною. Генетичні дослідження вдалося провести лише в останні роки. Справа в тому, що через особливості клімату та місцевих ґрунтів до наших часів майже не збереглися людські рештки ольмеків. Втім, у дві тисячі вісімнадцятому році було проведено дослідження мітохондріальної Д Н К двох ольмеків, одного з Сан-Лоренсо, а іншого з Лома дель Сапоте, які збереглися в стані достатньому, щоб відібрати зразки. В обох випадках результати показали однозначну присутність характерних мутацій гаплогрупи А по материнській лінії. Вони мають найпоширенішу з п'яти мітохондріальних гаплогруп, характерних для корінного населення Америки. Думаю, це чіткий привіт тим, хто шукає витоки цієї цивілізації на африканському континенті, в казковій Атлантиді чи де-інде. Як же загинула ця цивілізація? Однозначної відповіді немає і донині. Причин наводиться дуже багато. Ніл Макгрегор, колишній директор Британського музею, пише: близько чотирисотого року до нашої ери Ла-Вента, а також інші великі ольмекські міста спорожніли. Ця історія потім багато разів повторювалася в Центральній Америці. Величезні населені пункти раптово і таємничо зникали. У цьому разі причин могло бути кілька: перенаселення невеликої тропічної річкової долини, зміщення тектонічних плит, унаслідок яких річки почали текти по інших руслах, виверження одного з вулканів неподалік або тимчасова зміна клімату, що відбулася після зміщення русла океанської Ель-Ніньо.
Американський археолог Майкл Ко вважав, що ольмекську спільноту роз'їла зсередини разюча суспільна і матеріальна диференціація, що призвело до руйнівного бунту низів. Також не слід забувати про сусідів, з якими в ольмеків не завжди були прості відносини. Це могло бути і вторгнення іншого народу. Тим більше у верхніх шарах Сан-Лоренсо і Трес-Сапотеса знайдені сліди великих пожеж і масових руйнувань. А в Сан-Лоренсо десятки пошкоджених статуй і стел були показово зібрані докупи і закопані у глибокий рів. Отож дослідникам доведеться ще дати відповідь на цю загадку. Український історик Вадим Рубель вважає, що загибель ольмекської цивілізації була викликана цілим комплексом чинників та підсумовує. Ольмеки зникли, але залишилися їхня культура, технології, досвід розбудови соціально стратифікованого суспільства і державності, зачатки наукових знань і геніальна ідея писемності. Одним словом, усе те, що стало в подальшому фундаментом для формування наступних цивілізацій Мезоамерики. Щиро дякую за перегляд! Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та лишайте коментарі. Пишіть теми, які вас ще цікавлять. Разом ми сила!